Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я готую голубці. Голубці – це любима страва моїх дітей. Я їх готую дуже часто. Чому б не порадувати дітей смакотою, яку вони полюбляють? Приготування голубців я починаю з відварювання рису. Рис, рису я заздалегідь промила, зазвичай я промиваю його три рази. Друзі, неважливо, який він, чи круглий, чи довгенький, я цим не заморочуюся, беру, промиваю і складаю в каструльку. Далі я заливаю його водою. Рис заливаю водою тільки так, щоб вода пойняла рис. Він нам потрібний до напівготовності. Підсолюю трошки, солі даю трошки, тому що ми потім все рівно його будемо досалювати. І ставлю на вогонь, щоб відварити. Друзі, тільки слідкуйте, щоб не пригорів. Тільки вода зникне, зразу виключайте. Тим часом, поки готується і охолоджується рис, нам потрібно приготувати листя капусти. Капусту потрібно розібрати. Сьогодні, друзі, я капусту не розбирала. Попередні рази, як я робила голубці, то в мене залишались листя, і я їх складала в морозилку. Сьогодні їх вже там назбиралося, і я вийняла їх, розморозила. Єдине, що тільки що ми будемо робити, от нам потрібно от на ці, оці горбинки, де грубші місця на, на капустині, отак я їх просто зрізаю, просто зрівнюю, щоб вони не такі були грубі. Отак я їх, отак я їх готую до завивання. Тепер нам потрібно зробити зажарку до наших голубців. На вогонь я ставлю сковорідку, наливаю сюди олії.
Тим часом подрібнюю цибулю. Цибулі, друзі, я беру багато. Я взяла ось такі три середніх цибулини. Це голубці, це той випадок, коли цибулі і моркви багато не буває, і фаршу теж. Так що тут, друзі, чим більше, тим краще. Беру цибулю і подрібнюю. Подрібнюю, друзі, байдуже як. Чи ви на чотири будете подрібнювати, чи на шість частинок. Я беру от так от напополам і ріжу. Так, подрібнену цибулю викладаю на сковорідку. А тим часом тру моркву. Моркву я також, дивіться, досить велику, друзі, взяла. Одну, але, але велику. Натираю я її на грубу терку. За цибулею слідом я став, зразу ж кладу моркву сюди потерту. І, друзі, дивіться, регулюйте вогонь. Я роблю на маленькому вогні, десь на троєчку поставлю, щоб вона мені не, не жарилася, щоб це всі ці овочі не жарилися, вони мені треба, щоб вони попасирувалися, просто щоб вони розм'якли. Я це роблю під накритою кришечкою. Час від часу, друзі, ми овочі помішуємо. Вони в нас будуть тушкуватися недовго, п'ять-сім хвилин, щоб вони просто розм'якли. Дивіться, друзі, овочі у нас вже такі м'ягенькі, такі приємні і пахне дуже смачно. Хватить, їх не треба, щоб вони зажарувалися, просто потушкувалися. Я виключаю плитку, і ще вони тут пару хвилин на плитці постоять. А тим часом рис у нас вже зварився і охолодився, він ще трошки тепленький, але це вже Добре, можна вже з ним працювати, вже він не гарячий. До цього рису, відвареного і охолодженого, я додаю фарш. У мене свиний фарш. До голубців саме краще брати свиний фарш. Але, друзі, в кожного свої смаки, і де в деяких людей є проблеми з кишечником, можна брати і курячий, можна брати і говяжий фарш. Фаршу багато, як я вже сказала, не буває. Беру я цей фарш сюди додаю до рису і наші тушені овочі. І це все перемішую до однорідності. Так, друзі, ще при потребі потрібно досолити. Кожного свій смак, хто більше, хто менше досолює, пробуємо і досолюємо кому скільки потрібно. Я, наприклад, не знаю, чи я вгадаю, чи ні, це якась інша сіль, не така, як раніше була, то треба буде, все треба пробувати. Ну і перемішуємо до однорідності. Так, начинка в нас готова, друзі. Листочки капусти в нас теж готові. Тепер я беру каструлю, друзі, дивіться, це в мене така каструля, тільки не смійтеся, да, це така каструля, я такими порціями роблю для своєї сім'ї. Вона не грязна, просто вона така темна, вона алюмінієва, та й вона щось потемніла. Е, на дно я застеляю листочками капусти, це так, щоб на всяк випадок підстрахуватися, щоб вони не пригоріли. Ну, якщо пригорять, то щоб е, голубці не, не зачепили. Ну, ще в мене не було такого, щоб воно пригоріло, але так моя мама робила, так я роблю, так моя сестра робить. Тепер, дивіться, друзі, беру, беру я листки капусти. Теж, дивіться, вони в мене величенькі досить. Як я розібрала капустину, так я й беру. Я їх не ділю, не четвертую, не половиню, ніяк. Як вони є, так я й готую. Це якщо, наприклад, там день народження там, чи весілля, то роблять маленькі голубці, ну, тому що там, ну, люди вже наїдаються, та й що маленькі. А я так, як вони є, так я і роблю. У мене домашні голубці такі, кажуть мої хлопці, що одного з'їв та й наївся. Тепер, що я ще забула сказати, друзі, що капусту треба вибирати, щоб тонень, тоненькі листочки були. Не такі насичені, є така капуста, що насичені листочки, грубенькі, то та на, ті на голубці, ну, не підходять. Вони то підходять, але дуже важко їх буде завивати. А це от так от, дивіться. Беру я їх, замотую.
І з двох сторін отак от легенько, акуратненько запихаю. Дивіться, отакий такий голубець виходить. Але я вам скажу, друзі, що буває в мене, що ще й більше виходить. І складаю в каструльку. І так знов беру капустину, листок капусти, накладаю фаршу, скільки мені там потрібно накласти. І замотую. Замотую і оці кінчики акуратненько так туди запихаю всередину. І складаю тісненько, щільненько складаю в каструльку один до одного. Так, друзі, я завиваю всі, всі, ну, або скільки фаршу хватить, або скільки листочків хватить. Але зазвичай в мене якось так я вгадую, що хватає листочків і хватає якраз фаршу хватає. Виробила я всі голубці, позавивала. Фарш я весь використала, друзі, і майже всі листочки з капусти, чотири штучки залишилося. Тепер, дивіться, получилося в мене пів каструлі. Я, буває, що і більше, ну цей раз стільки вийшло, але ця каструля чим зручна, що, бачите, пів каструлі, воно через верх не буде бігти. Ну, дуже зручно в великій каструлі варити голубці. Бачите, різні голубці, які листочки були в мене, такі я й позавивала. І більші, і менші. Бачите, друзі, от такі різні. Тепер я сюди ложу лавровий листочок, і в мене є, я закриваю на зиму помідори у власному соці. Я беру стаканчик цього соку, сюди заливаю і заливаю водою, я вже вам не буду показувати, водою так, щоб голубці, от якраз покрило, щоб голубці водою. Чуть-чуть підсолюю, буквально чуть-чуть підсолюю, для того, щоб просто капуста ж у нас не солена. І ставлю на вогонь до закипання. Друзі, можете додати сметани, якщо у вас є. У мене коза не дає сметани, в мене сметани немає, а магазинної я не признаю.
Ставимо на вогонь, закипить і робимо маленький вогонь. Кришкою накриваємо каструльку. На манюсінькому вогні, щоб вони прямо не, не кипіли, а щоб просто так томилися. І це так десь дві години. Можна що ще зробити? Після того, як закипить, попередньо розігріту духовку переставити їх в духовку. І теж там на дві годинки. За дві годинки вони якраз готуються, встигають зготуватися і виходять дуже смачні. От і готові мої голубчики. Порадую сьогодні своїх дітей смакотою їхньою улюбленою. Раджу, друзі, і вам зробити те ж саме. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобались вам голубці так, як я їх готую. Вони реально получаються дуже смачні. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!